Коли ви потрапляєте на посилання, яке я вам кидаю на платформу Дія, вам, перш за все, необхідно буде авторизуватися, зайти в власний кабінет за допомогою або електронно-цифрового підпису, або Дія підпису, або Banking ID, в залежності від того, як вам зручніше авторизуватися. Я буду використовувати ключ, який я згенерувала в Privat24. Ще раз ввожу те посилання, яке я вам залишала. Тепер, бачите, я вже в кабінеті авторизована і отримати довідку. Буду показувати на прикладі власної квартири. Перш за все, є інформація про того, хто запитує інформацію про об'єкт нерухомості. І натискаю за адресою. Треба трішечки зачекати, щоб воно стало активним. Натиснули, ввели, точніше, всі дані. З'являється таке віконечко, як ви тільки що бачили, і пропонує оплатити 30 гривень за таку довідку. Якщо є пропозиція до оплати, це означає, що в реєстрі є такий об'єкт і можна його знайти та отримати довідку. Вводите реквізити банківської картки і отримаєте свою довідку. На електронну пошту мені вже прийшов лист від платформи Дія. Я отримала лист на свою електронну пошту. Якщо перейти за посиланням в розділі «Отримані документи», я знов переходжу на платформу Дія, де можу завантажити сам документ, а потім його переглянути. Давайте його переглянемо, і я вам покажу, де саме необхідно дивитися власника. Придивляємося, чи ще раз об'єкт нерухомості, той, який ми запитували. І ось розмір частки 1 з 1, це означає, що 100% власності, приватної власності належить Михаленко Лесі Степанівні.